Для того, щоб автозасмага нанеслась рівномірно та ви отримали бездоганний результат, потрібно використовувати рукавичку. До речі, це наша оновлена рукавичка. Розпакуємо разом прямо зараз на виробництві. Не все так швидко, як хотілося. Просто погляньте, яка вона красива. У більш зручному форматі. Неймовірно приємна, а також нею буде дуже зручно наносити. До речі, просто погляньте, яка тут резиночка, з нею буде зручно наносити автозасмагу, тому що вона не буде вам з'їжджати, спадати. Все буде абсолютно класно. До речі, дуже приємно дійсно до тіла. І я нагадую, що для того, щоб ваша автозасмага дійсно була рівномірною, потрібно використовувати рукавичку. Зараз можна отримати рукавичку в подарунок, просто замовляй автозасмагу. Замовити можна на нашому сайті або написати нам у Директ.